До 210-ї річниці з дня народження Тараса Шевченка на Закарпатті відбудеться ряд заходів.
Буде відбуватися ця подія. Запрошуємо березня відбудеться, вони теж з задоволенням подали нам інформацію про те, що
9 березня, в день народження Кобзаря, о 10-й годині відбудуться урочистості біля пам'ятника на площі Народній. А вже наступного дня на площі Театральній буде концерт, у програмі якого лунатимуть пісні, покладені на вірші поета.
До цього заходу залучені наші.
у нас також буде відбуватися для дітей виставка робіт учасників третього обласного всеукраїнського конкурсу учнівської творчості «Об'єднаємося ж, брати мої». Це вона присвячена Шевченківським дням, і діточки з усіх територіальних громад будуть малювати, і відкриття цієї виставки відбудеться у Скансені Шевченка.
Крім того, Закарпатська обласна філармонія з 5 до 20 березня проведе цикл концертів «Тарасова пісня».
І вже відбулася подія трьох днів з 4 по 6 березня приймуть участь у 17-15 години студії
В Ужгородському скансені 1 березня відкрили виставку творів декоративно-ужиткового мистецтва. А в музеї імені Йосипа Бокшая відбудеться низка виставок художників краю.
У нас є комунальний заклад краєзнавчий музей імені Легоцького. Захід до 210-річчя від дня народження Шевченка, коли Закарпаття пізнало Шевченка, проводить відділ науково-освітньої роботи. Це більш така наукова робота буде 8 числа. Виставка до 210-річчя від дня народження Шевченка книжкова.
теж насолоджуватися читаннями подія.
До ювілею митця в Мінкульті пропонують використовувати єдину айдентику.
Запрошуємо всіх, хто бажає
Її розробили студентки Харківської академії дизайну і мистецтв.
за творами Шевченка. Квест Шевченко «Новий погляд».